Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Продовжується перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогодні проєкт. Сьогодні у мене тріо-проєкт, який називається «Під спалахи сирен та блискавиць». Ми вже зустрічалися з співзасновниками цього проєкту. Сьогодні вони в більш розширеному складі. Отож, сьогодні в гостях Анастасія Дворницька. Настю, день добрий.
Здравствуйте.
Леонід Бразєнцев. Леоніде, доброго дня.
Доброго дня.
І Олег Крушельницький. Олеже, доброго дня.
Добрий день.
Олег сьогодні у нас доповнює, сьогодні у нас підсилює тріо, дует, який був попередні рази був вже в ефірі. Отож, сьогодні будемо говорити знову-таки про цей проект, і в першу чергу ми будемо говорити про і поезію, і бібліотеки, робота бібліотек і робота поезії. Я вже так починаю навіть говорити. Робота поезії і поезія під час такої стресової, внутрішньої, емоційної стресової ситуації, а відверто це поезія під час війни.
Якщо ми маємо визнати, що існує культурний фронт, і він не менш важливий, ніж всі інші, ми маємо казати, що є робота поезії.
І тут, напевно, не тільки робота, а тут, напевно, є конкретне завдання, є
Ну, так як працює арта, так працюємо і ми.
арта, так і працюєте ви. Ми зустрічалися з вами практично, ну, більше місяця. Ми тижнів 5-6 тому ми з вами зустрічалися. За цей час, що ви знову-таки зробили, що ви знов запровадили, де знов зустрічалися і які майданчики були задіяні?
У нас відбулося декілька заходів. Якщо це було приблизно 1,5 місяці назад, то це мінімум 4 заходи. Один із них був на базі музею Коцюбинського. І ми провели один авторський сольний вечір одного з поетів, військовослужбовця Дмитра Луняки. Тобто це таке нове, що раніше не було якби у нас у досвіді.
Ну, от також те, що ми анонсували, ми перейшли на формат опенейрів.
Угу.
Поки немає тривог, поки є така можливість, ми можемо збирати більшу аудиторію, і це пересічні громадяни.
Так. Ось, і потім, звісно, ми ж мали на меті, що будуть у нас ефіри з записами тих чи інших поезій від наших поетів. Ну і сьогодні у нас Олег Крушельницький, який в першу чергу пише про війну, в першу чергу, і його вірші, як вже багато разів зазначалося і багато разів, де він виступав, звісно, такі потужні, емоційні, сильні, чисто чоловіча поезія, яка багато що може повідати нам про ці такі емоції.
Ну, гарний вступ. <laughs> Гарний вступ, да, Анастасія?
Ну,
Я трошки доповню, Олег більше має у проєкті до ідеології. Ну, ми з Анастасією спікери, а саме в нього народилася у першого думка про те, як ми будемо приймати участь у цьому культурному фронті.
Угу. Угу. Олеже, давайте знайомитися. Ви народилися у Вінниці?
Так, я народився в Вінниці.
Да, ви вінничанин.
Так, вінничанин.
Не будемо говорити, у нас є певна категорія жіночого і слухацької, і глядацької аудиторії. Не будемо говорити, скільки нам років. Ми завжди молоді, ви завжди молоді.
Ми завжди найкращі.
А це вже на правах реклами. Льонь, це вже на правах Леоніди, це вже на правах реклами. Як, коли і який був імпульс, що це був за імпульс, який заставив або спонукав, швидше так, вас почати писати вірші? Олеже.
Ну, це було особисте. Це в мене були проблеми трошки <clears throat> зі здоров'ям. Мені прийшлось трошки покинути фізичну працю. Були такі моменти саме внутрішні. І я почав деякі думки викладати в соцмережах. Ну, людям, да, писати, викладати.
Угу. Писати.
Людям, бачу, це почало подобатись, вони відчули щось своє. От, а потім потихеньку почав писати вірші. Вірші більш такі, ну, особисті роздуми про життя. І теж почав виставляти на ресурсах вже в інтернеті, на порталах поетичних.
Угу.
Там почали приходити схвальні відгуки, воно мене якби надихало. От, я зрозумів, що мої думки цікаві, ну, <laughs> якщо не тільки мої, значить, якщо вони десь є відлуння людей. Ну, і так якось пішло, пішло, і вже
Ну, потрібно...
Якось так.
потім вже я вже трошки глибше почав вивчати ці всі моменти, вже саму поетику, як, що, до чого, десь підказували люди. І потихеньку, потихеньку так рухаємося вперед. А тим більше зараз, ну, до чого я це все веду, що ми ж от імпульс, саме імпульс того, що я ж не писав раніше вірші про війну.
Угу.
От. Ну, от коли відбулося це, що відбулося, повномасштабне вторгнення, тоді, ну, у мене ще й тоді були думки, що це потрібно раніше говорити. Як от, да, Леонід же ж казав, що коли замовкають гармати, то
Говорити про це.
Ну, чи як там, я б переіначив, я сказав, коли <laughs> замовкають поети, починають говорити гармати. Коли ми десь не допрацьовуємо в духовному плані, а саме поезія є то первинне джерело духовності, якщо вже розібрати, тоді вже починає війна на фізичному плані. І що і відбувається в нас. Десь ми трошки занехаяли свою культуру у минулому. От. І да, недостатньо
Не приділили їй.
Належної уваги.
уваги.
Угу.
Да, то
Ми багато зараз говоримо про і запрошуємо спікерів, які нам кажуть, і це вже не перший рік, які нам кажуть, що от є, наприклад, чудовий такий засіб психологічного впливу, як арт-терапія. В даному випадку це, може, я зараз відкрию якийсь новий такий напрямок, поезотерапія або ще щось. Я до чого, пане Олеже? Ви сказали, що внутрішньо у людини бувають якісь певні внутрішні моменти, певні внутрішні якісь такі кризові ситуації, і вони вас вивели на поезію.
Ну,
так,
Вони...
тобто, на початку війни ми
саме,
От.
всі були розгублені.
ну,
Ну, ми стресанули, ну це відверто. Да, тут.
ні, так,
Так, так.
Кожен задавав собі питання, що я можу зробити.
стресанули всі, але ж в мене ще, <laughs> буду так відвертий, спина хватанула конкретно. Я навіть не виходив на ці всі сирени. І теж темінь така, ще тоді щось телебачення було. Я, чесно кажучи, положив сокиру біля себе. От, і, ну, таке от, що, ну, у мене такого спочатку було, що йти, значить, ми повинні йти до кінця.
Угу.
До кінця, і вже там на другий, третій день ми созвонились з Леонідом. Він приїхав, я трошки встав, ну, зміг вже вставати, тому що мені стало трошки краще. От, і ми вирішили, ну, треба всім миром. І зараз теж ми повинні це продовжувати. І хто б там не говорив, все буде добре, все буде добре. Але ми повинні думати в першу чергу про тих хлопців, що в окопах.
Там. Угу.
І кожен повинен робити свою справу, бо що війну веде народ, але не Петя і Вася в тих окопах.
На своєму місці.
Вони там на перших рубежах. Но коли вони будуть знати, що в тилу в них є співчуття і люди трошки за них думають і піклуються, да, ви розумієте, як от ми один одного повинні надихати.
Що люди зацікавлені в їхніх проблемах особистих.
Окей, от про цей, до речі, момент, Леоніде, про цей момент ми мало говоримо, коли ми згадуємо поезію. Поезія надихає. Раніше, мені так здається, що раніше поетів і сприймали як, можливо, я зараз дуже високопарно скажу, як совість нації, як совість соціуму. І саме тому через поетичне слово дозволялося, це слово я беру в лапки, дозволялося критикувати, дозволялося відверто і відкрито виступати проти того чи іншого явища в соціумі, того чи іншого чиновника. І тут міг бути і Бог, і цар в будь-якому випадку.
Так, звісно.
Тобто ми конкретно, то, що би зараз, вибачте мене за сленг, те, що зараз називається просто наїзд.
Угу. Угу.
Да? От таким чином. Тобто поезія, ми тоді називали поетичні революціонери або поети-революціонери, ми їх так і називали. Зараз ми можемо якимось чином цей термін до нашої сьогоднішньої ситуації згадати, застосувати, вибачте навіть на слові, приліпити.
Ми можемо, але це буде не повна функція. Це, мені здається, більш широко потрібно розглядати. На сьогоднішній день суспільство, ми маємо це визнати, воно десь починає звикати до того, що війна, вона десь там, а ми десь тут.
Угу. Так.
І наше завдання повертати реалії, повертати ті реалії от сюди, щоб люди розуміли, що це не те, що ти перемкнув канали і картинка змінилася, що ось тут у нас все добре і ми якось тут пересидимо, а там за нас хтось повинен щось робити. І що вони нам винні або, ну, ні, ні.
Або ми винні, знову-таки, ну тут віддзеркалення ситуації.
Так, так. Ми єдині, ми одне ціле, один організм.
Олеже, я бачу, ви хочете сказати.
І да, є ще одна така маленька ремарка. На Сході називали поетів пророками. І діло в тому, що в нас трошки не той формат. Ми якраз хочемо показати поезію, не пропаганду. І протиставити іменно поезію пропаганди, поезію пропаганді. І наша, якби, да, це людяність, правдива поезія, підняття тих глибинних моментів, ну, тої спадщини, того, ну, того духу козацтва, тих всіх надбань, що в нас були за ці всі роки.
Завдання, посил.
Бо саме на тому я ще наголошую, що наша перемога – це наша людяність. Наша людяність, наше співчуття, наше розуміння один одного і наша підтримка.
Лікування словом.
Да. А не так. Можна теж ж, вибачте, там понаписувати, там я русский, я йду до кінця, і у мене там, ну, до якого кінця вони йдуть, це їхнє питання. У нас повинно...
Ну, нам головне організувати цей кінець, я так розумію, да.
Да, ну вони самі собі, на мою думку, його
Так.
Ну і не будемо забувати, знову-таки, не будемо забувати, що Це тільки лінивий не перепостив, що бомбардування Лондона пересталося саме тоді, коли почали бомбити Берлін.
організували.
Сьогодні мало у нас звучить жіночий голос. Мало щось у нас сьогодні, да, щоб не говорили, що троє мужиків в студії взяли, затерли.
Та й ні, ні.
Настунь, скажи мені, будь ласка, ще раз я хочу повернутися до загальних таких моментів, майданчики.
Угу.
Окей, ми говоримо, коли про майданчик, ми говоримо, чомусь більше говоримо про те, хто брав участь. А скажи мені, будь ласка, а хто приходить? Хто приходить, кому це треба, хто слухає, хто потім підходить до поетів, хто підходить до вас, з якими тезами, з якими зверненнями до вас потім люди приходять і що ви чуєте?
Да, це цікаве питання, звісно. Ну, в першу чергу треба сказати, що запрошуємо ми без виключення більшість, ну, тобто навіть не більшість, а велику кількість людей, знайомих, не тільки тих, які пишуть, а взагалі друзів, ті, які цікавляться мистецтвом. Ми запрошуємо дуже багато людей, і ми завжди пишемо, що вхід вільний. Буває таке, що під час заходу ми зустрічаємо знайомих, які долучались до фестивалів літературних, там різноманітних там вуличних читань дуже давно. Буває, що ти щось розповідаєш, якісь там, декламуєш якийсь вірш, або бачиш, як читають поети вірші, і люди йдуть, просто заходять на майданчик з якогось двору там, чи просто по дорозі в магазин, вони зупиняються.
Заходять з дітьми, з колясками.
Вони зупиняються, і отак хвилин 15-20 ти бачиш, що люди не дивляться в телефон, вони стоять і слухають. Приходять, сідають і слухають. Звісно, ми не питаємо, як вас звати і так далі, ми просто це все фотографуємо і радіємо, що це все на вулиці, тому що якби це було в приміщенні, звісно, такого результату би не було. Щодо того, як реагують, ну, просто коли кажуть, ой, класний проект, ну, це так. А коли кажуть, що, ви знаєте, у нас стільки вражень, ці от люди вміють так гарно передати свої почуття, емоції. Ось цей військовослужбовець, ось ця дівчина, яка прийшла, начебто вона така тендітна, скромна, але яку вона пише поезію. Ось ця вчителька, яка прийшла буквально на останній захід і до наступного долучилася. Вона ж проста вчителька, або проста бухгалтерка, або просто людина, яка почала писати нещодавно, або рік назад. Ну, в кого як, воно по-різному. Була одна дівчина, яка робила презентацію у бібліотеці центральній імені Бевза, і вона написала мені, каже, я хочу до вас прийти, я видала книгу, але у вас так дружньо, у вас так атмосферно, я хочу ще. Не можна сказати, що це якась одна категорія людей.
Є діти, які десь там ідуть повз і приходять, сідають і слухають.
Ну, це випадкові.
І, ну, випадкові.
От їх можна віднести до випадкових, тобто абсолютно випадково. А є ті, хто цілеспрямовано приходить.
Але, звичайно, кожного разу, коли ми робимо світлини, я говорю Леоніду: дивись, цього разу у нас там 20, цього разу у нас 30, цього разу ми провели у філії, яка ближче до космонавтів, прийшло ще більше людей.
Угу.
Цього разу ми провели у філії, яка ближче до Тяжилова, прийшли люди, які живуть там або взагалі живуть на Вишенці, але приїхали туди, тому що вони хочуть продекламувати свою працю і поділитися якимись думками. Ну, звісно, це все така лірика, філософія, але менше з тим, як казав Олег, що це все повинно лікувати нас і робити нас людяними. Тому що коли ти читаєш таку поезію, особисто я, ти не можеш бути до неї байдужою. Коли ти слухаєш таку поезію, ти не можеш просто так прослухати, похлопати і піти. Ні. Ти просто плачеш. І якщо ти не плачеш внутрішньо, ти просто сидиш і ти не соромишся цього, тому що це дуже боляче насправді.
Тобто ти маєш на увазі, якщо ти зовнішньо не плачеш, то внутрішньо тебе вивертає.
Ну, звісно, це не можна бути до цього байдужими, навіть якщо ти десь не думаєш про ту війну. Ні.
Я зрозумів, Олеже, ми маємо, шановні, ми маємо буквально 1,5 хвилинки. В мене зараз запитання до Олега, якщо Олег готовий прочитати.
Ще секунду, я, якщо треба, є коротенький, да, коротенький віршик.
Коротко. Олеже, будь ласка, подивися, будь ласка, зараз коротко підбери.
Угу.
Ще хочу почути Леоніда. Це вже такий анонсовий момент. Наступний майданчик, от щоб не плуталися між Вишенькою і Тяжиловом, наступний майданчик де буде, Леоніде?
Це вже буде, скоріше всього, або центральна бібліотека, яка знаходиться біля книжки, або бібліотека перша, яка знаходиться біля Петроцентру.
Настя? Номер один.
Номер 1, так.
Номер один.
Так.
Ну і, звісно, якщо це буде ще якийсь літературник авторський, також усіх запрошуємо. Я думаю, що нам це вдасться.
Літературник. От гарно звучить літературник. Є квартирник,
Так.
Бо в нас був літературник, і туди доєднались ті люди, які взагалі ще ніколи не приходили.
є кухонник, літературник. <clears throat> Да, а є літературник. Окей, цю інформацію можна буде знову-таки отримати на сторінці, да, з
Так, звісно.
Вже сьогодні, я думаю.
мережі. Угу. Олеже, можна почути?
Так.
Будь ласка, прошу, Олег Крушельницький.
Ну, вірш, це присвята була <clears throat> полку Азов. Недавно була річниця подій, які відбулися в Оленівці. Я зачитаю такий коротенький вірш, ну, наскільки. Ми знову почуємо праведних мову. Відлуння осяє хоробрі серця. Від першого слова до клятви Азову. Ідемо за свободу у бій до кінця. В серцях назавжди, бо прагнемо жити, як вітер на хвилях у синіх морях, на стиглих полях, у калинових евітах, на зоряних нивах, в небесних світах.
Згадай, Україно, отця свого, сина, згадай матір, дочку в буденності днів. Навіки соборна, навіки єдина, навіки освячена кров'ю братів.
Олег Крушельницький, Анастасія Дворницька і Леонід Березєнцев сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А це я зараз назвав співавторів проєкту, який називається «Під спалахи сирен та блискавиць». Проєкт абсолютно відкритий, як сьогодні вже про це сказав. Оу, пішло, зразу фідбек пішов, одразу пішов фідбек. Це класно. Проєкт абсолютно відкритий, і той, хто ще не був на цих майданчиках, а просто про нього чув, або навіть хто вперше сьогодні почув про цей проєкт, дивіться, будь ласка, і відслідковуйте соціальні мережі, і ви маєте можливість познайомитися впритул, познайомитися очі в очі з людьми, які небайдужі, які працюють зі словом, які працюють з нашими, зі своїми душами і працюють з емоціями. Все заради перемоги. Дякую вам. Знову таки, це не прощаємося, просто ставимо три крапки. Шановні наші глядачі і слухачі, так само і з вами я не прощаюся. Залишайтеся, будь ласка, разом із нами. Через декілька хвилин проєкт «Час змін» продовжить свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.